Тут так все змішалось. І сніг, і гриби, квіти. одинадцяте квітня. Вітаю. Сьогодні у нас одинадцяте квітня. Погода, ну, як бачите, така зимова. Засипає Карпати снігом. Та то так, як я бачу, на більшості території України така погода. Буває таке у квітні. Нічого особливого. Таке. Йдемо сьогодні на прогулянку, трошки з собачками вийшов. Поки ще сніжок, нема кліщів. Та й так уже з вами поділюся. Ха, малий біжить. Все, білик. Загубився. О, пішов на пошуки свого тата. Ух, така справжня завірюха.
Дивиться, де його малеча. Ось так всі горби укутані снігом. Майже нічого не видно. Ух, хуртовина. Мете. Ну, вже вчить малого щось копати. На білику. Хе. Вже в парі. А йдемо, бо ви зараз так вимаститеся, що малий теж вже принюхується, що там таке. Ідемо, йдемо, бо ви зараз грязні будете. А. А.
Ну все, малеча наша. Ходи сюди, білик. Іди, іди до мене, іди. Іди, іди до мене, іди. Іди, іди на руці. Ходи, бо ти... Це для тебе забагато води. Ходи, ходи, ходи до мене, ходи. Це ще для нього завелика вода. Ану, пішов. Така у нас невеличка прогулянка сьогодні. Поки сніг не стопиться, по гриби нема що йти. Хіба покажу вам дома гриби. <laughs> Ті, що в садку. А так поки що так. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми додому. До зустрічі. Бережіть природу. Це я вже дома. Тут так все змішалось. І сніг, і гриби, квіти. Ось тут під снігом припадають.